Зруйновані будинки, пошкоджена інфраструктура, постраждалі люди. Наслідки хаотичних регулярних обстрілів російських терористів. Ось цей вже аварійний будинок – результат нещодавньої атаки. Російські терористи атакували звичайний житловий будинок. Як результат, вщент зруйнована частина будівлі. Градами окупанти поцілили в п'ятиповерхівку, зруйнували чотири квартири. Тут, наприклад, була двокімнатна, там чотирьохкімнатна. Зараз лише одні руїни. Це буквально диво, але на момент прильоту власників усіх чотирьох квартир вдома не було.
Пятый этаж так же само люди не были. Девочка с тринадцатой квартиры, которая на пятом этаже, она спускалась вниз в этот момент. Ну вот это вот все, что. А так здесь было все везде, бе- без людей.
В свою квартиру на третьому поверсі нас веде Ірина. В оселі не лишилось частини стін, стелі та й підлога місцями аварійно небезпечна.
Це була у нас зала така, а там далі було дві спальні. Дві спальні, ну, як бачите, вже нема ні зали, ні спальні, нічого. Ой, і це, виходить, на п'ятому поверсі у нас був снаряд впав і розірвалося, і все попадало на третій поверх.
Жителі також хочуть, аби місцева влада прискорила процес відновлення будинку. В мерії ж кажуть, що на все є черга, а якщо людям потрібне тимчасове житло, вони його нададуть. Сам будинок хоч і аварійний, утім його таки планують реконструювати. Катерина Дмитрівна на момент прильоту була вдома. Радіє, що вціліла до війни, каже, якось звикла, але через безкінечний терор росіян відчуває тотальну безвихідь.
Уже нічого не страшно. О, на старості остатися бомжихою, жить, робити, тягнутися. Старалась утеплити цю квартиру, все, і тепер е, остається на вулиці, можна сказати.
Сергій та Катерина лишаються у Нікополі від початку повномасштабного вторгнення і всі три з половиною місяці інтенсивних обстрілів міста переживають вдома.
Дуже складно. Постійно, постійно в напрузі знаходишся, постійно прислухаєшся до цього, десь машина проїхала, десь щось, десь дуже-дуже важко.
Не хочеться нікуди уїжджати, хочеться залишитися в своєму рідному місті, працювати, налагоджувати тут роботу, щоб люди жили, радували життю.
Хоч і позиції терористів в декількох кілометрах, і вони не цураються щоденно обстрілювати житлові квартали, у місті залишаються приблизно сорок відсотків жителів. Ось, наприклад, один із ринків міста. Одна частина вщент вигоріла та зруйнована ворожими снарядами. Згоріли переважно склади з одягом. Утім, люди не здаються і продовжують працювати на вцілілій частині ринку.
Ходять, конечно. Где им деваться-то?
Есть же хотят. Ходять, скупляються.
Загалом, за даними ер ве а, в районі за повних вісім місяців війни пошкоджено з півтисячі багатоповерхівок, тисячу двісті сорок п'ять приватних будинків, майже три десятки навчальних закладів та дев'ять медустанов. І хоч інтенсивність обстрілів останнім часом трохи спала, утім ворог підступний, непередбачений та гатить хаотично, тож ситуація змінюється щоденно.
Останні, мабуть, два тижні кількість обстрілів зменшилась. Я це пов'язую з тим, що, скажімо, наші Збройні сили, наші сили оборони добре виконують свою роботу і можуть давати відсіч ворогу і, скажімо, превентивно працювати по вогневим засобам противника.
Утім, поки ворог займає позиції на правому березі, обстріли можуть продовжуватися, тож влада закликає не нехтувати правилами безпеки. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.